Я дякую Богу, Бог продовжив моє життя і, і Бог продовжив ваше життя. Такий час непростий, нелегкий. Бог дарує людині життя. І скільки людині Бог не дав життя, головне в житті людини, щоб людина прожила його з Богом. Головне, щоб я, який пізнав Бога, який почув про Бога, щоб я йшов тою дорогою, якою покликав мене Бог. І я хочу поділитися Словом Божим. Цей день, день вас подяки, і в мене на серці є таке бажання зачитати послання святого апостола Павла до Филип'ян з четвертого розділу, з одинадцятого віршика. Там написані такі слова. «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього та й усім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі». Отаке місце. І я зачитаю ще одне місце. Там написані такі слова, це послання Павла до Тимофія з шостого розділу, з шостого вірша. Там написані такі слова. «Великий же зиск то благочестя і з задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести». Є з другого перекладу, перекладається, що великий же зиск, зиск як надбання. Я і ви, Ісус Христос каже, маємо цінувати тим, що ми маємо. І ви знаєте, я ловив себе на тому і бачу в своєму житті, що приходить такий час, і в моєму серці немає тої оцінки перед Богом за те, що я маю. Я маю, написано, маючи поживу і одяг, будьте вдячні. А Слово Боже каже, що ми повинні дякувати за все, бо така воля Божа про вас в Христі Ісусі. І це місце, яке я прочитав, тут написано, що яке велике надбання, яке велике щастя для мене і для вас, коли я буду оцінювати те, що мені дає Бог, те, що я маю сьогодні. Це не залежить від того, якщо ти маєш що поїсти, маєш що вдітися, це вже означає, що треба дякувати Богу за все. І оцей стан перед Богом людини, коли я в такому стані перед Богом, це щастя для людини, як для тої, яка написано, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якщо людина смиренна, то Бог таку людину чує. І та людина, яка вміє цінувати малим, от Бог дав, ви бачите, багато всього тут перед нами лежить, і Бог це все нам дав. І як нам треба цінувати всім, що в нас є. Бо оцей стан перед Богом, він є дуже великим. Я знаю, що ми всі читаємо Слово Боже, але мені поклалося на серце от це місце нагадати, бо Слово Боже зауважує, каже, що великий же зиск, велике надбання для мене, для вас. Я не знаю, хто як з вас В своєму житті цінував і цінує, коли прийшов на це місце, але знаєте, Слово Боже каже, що великий зиск, велике надбання, велике щастя – це благочестя із задоволенням. Забути задоволеним тим, що ти маєш, бо написано, що ми не принесли в світ і нічого ми з собою не заберемо. А те, що Бог дав, Боже, дякую тобі. Йов, ми читаємо за Йова, який Бог забрав все, він каже, хай буде ім'я Бога благословенне. І оцей стан перед Богом, він має дуже велику вагу. А коли Бог, він побачить наше серце іменно в такому стані, то Бог мимо такого серця не проходить. Бог таку людину, я точно знаю, не оставить. Бо Бог, він дуже сильно любить людину, бо він заплатив, відкупив її. І в цей день подяки я це слово зачитав для того, щоб ми передивили свої серця, з яким ми серцем прийшли. Чи ми прийшли, як завжди, от Боже, я тобі дякую, да. Ми привикли, що оце так має бути, я маю що їсти, і це, це я пішов і заробив своїми руками, але Слово Боже каже, що Бог посилає дощ на злих, на добрих, і те, що в нас вродило, це, це, це наші старання, це наші сили, але це без Божого благословіння не виросло би. І хай Бог поможе, що ми оцінили цим і дійсно від щирого серця дякували Богу, бо великий Бог, велика Його любов до нас, до кожного з нас, хто є на цьому місці, бо Бог нас не оставив, не оставить, Він є з нами і буде з нами, бо написано, що так полюбив світ, що віддав Сина Свого. Хай Бог благословить кожного з нас перевірити своє серце і дійсно в цей день щиро, щиро від всього серця дякувати Богу, бо велика Його любов. Хай Богу за все буде слава. Амінь.